Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті питають їх: «Чому ви його не привели?» Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї ж, чи й видали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них: «Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить?» Ті йому у відповідь: «Чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить». Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, а матиме світло життя». Євангеліє від Івана.
Дорогі брати і сестри, найбільше і найважливішою подією, яка мала наступити в церкві після Воскресіння Христового, було зіслання Святого Духа. До цього Христос приготовляв своїх учнів і всіх християн світу. У своїй зворушливій прощальній промові у вечернику, після своїх повчань і обітниць, Христос наповнив своїх апостолів і запевнив їх: «Це мовив я для вас, коли ви з вами перебував. А утішитель Святий Дух, якого Отець в ім'я моє пішле, той навчить вас усього, що вам надо говорити, що він вам нагадає все, що я сказав вам».
А коли по Воскресінні Ісус мав відійти до неба, Він також наказав апостолам, щоби перед зісланням Святого Духа не розходилися з Єрусалимом, щоб вони сиділи і чекали на зіслання Святого Духа. Каже він Ісус: сидіть у місці, аж поки не досягнете силою висоти. І прийшла хвилина, і обіцяна Христом та хвилина здійснилася, що 9 чи 10 дня після Вознесіння Христового появилися вогненні язики над головами апостолів, і вони були аж як ті смолоскипи над ними, ті язики, який кидав на апостолів вогонь світла, тої Божої ласки, Божої правди і в темряву цього світу, і безперестанно продовжує до кінця віків. Дорогі в Христі, той Дух Святий, також обіцяний Христом і Богом, в особливіший спосіб прийшов на кожного з нас в хвилині нашого хрещення, нашого миропомазання. Так що кожний християнин, як каже Святе Писання, став храмом Святого Духа. Той Дух Святий дає також і нам у всьому повчання, про яке запевняє нас Ісус. Він нагадує нам також вчення Євангелія про вічні Божі правди, про велич і красу Бога, Творця всього видимого і невидимого світу. Нехай же та ясність Духа Святого просвітить і наш розум світлом Божої правди, Божої науки, нехай і нас навчить про нашу віру, скріпить нас надію, а особливо розпалить той горячий вогонь любові до Бога над усе марне в цьому світі. Той Дух Святий прийшов до нас у хвилині нашого хрещення, нашого миропомазання, тож ми є святою святинею того Святого Духа. Отже, стараємось над усе любити Бога в Тройці Святій Єдиного і піддаватись натхненням Святого Духа, тій любові Бога і любові ближнього над усе.